Друзі, всім привіт! Мене звати В'ячеслав, я керівник агенції DigitalsOK. Займаємося налаштуванням магазинів на Horoshop, доопрацюванням магазинів на Horoshop, також займаємося рекламою, Google, Meta, Telegram, самі різні напрями. Відповідно, сьогодні у нас нова рубрика «Було, стало», в рамках якої ми будемо показувати наші роботи по Horoshop. Якщо, наприклад, був у клієнта сайт, і ми його взяли до, на доопрацювання, відповідно показуємо, як було і як стало. Ось сьогодні у нас, власне кажучи, такий кейс. Такий клієнт звернувся наразі з сайтом, з яким ми працюємо вже більше, мабуть, що чотирьох років. Колись так само ми налаштовували цей сайт, але це було досить давно і вже не є актуальним. Це цей візуальний вигляд і загалом підходи до налаштування. Зараз хочу показати, власне кажучи, що було, тобто який вигляд має, і потім покажемо, як ми його допрацювали, що стало. Маємо таку загальну сторінку, один банерок, хіти продажів, відповідно чотири розділи, які ведуть на, ведуть на найбільш актуальні розділи клієнта по товарам, розпродаж, переваги, новинки, інформація про магазин в такому вигляді, яку ми будемо допрацьовувати, робити ейч ті ем ель форматування, додавати посила-, віджити або Facebook, або Instagram, ми ще подумаємо. Давайте подивимося картку товару якусь з, е, значить, у нас тут маємо, маємо опис з лівої сторони, маємо таку, е, такий варіант доставки, оплати, гарантії. Ось, дивіться, також стандартний блок Horoshop. Можливість замовити в кредит, замовити швидко, стандартні інформаційні сторінки, такі як обмін повернення. Так, щось трошки пропадає зображення, але думаю, що це не проблема. Як обмін повернення, оплата, доставка, про нас і так далі. Будемо перероблювати, будемо робити з ейч ті ем ель форматуванням, з іншим шаблоном, з іншими банерами. І зараз записали стан до, і після того, як допрацюємо сайт, запишемо стан після, щоб ви наглядно побачили наші підходи до роботи, оцінили якість і, відповідно, подумали про те, що, можливо, і по вашому сайту можна зробити щось подібне.
Отже, друзі, друга частина нашого відео. Зараз я вам продемонструю, яким чином виглядає магазин нашого клієнта після, після того, як ми його допрацювали. Отже, Переходимо на магазин і, власне кажучи, ось маємо наразі такий вигляд. Зовсім інший дизайн. Давайте зараз пройду по, по блокам, да, і наскільки можна детально розповім, і не затягуючи щодо того, що було зроблено. Отже, хедер у нас, у нас пропрацьовані всі інформаційні сторінки, такі як про нас, оплата доставки, обмін повернення. Ми переписали а, текст м, про компанію, погодивши, власне кажучи, її а, з а, нашим замовником, зробили акценти на тих перевагах, які дійсно є перевагами, тому що раніше було вказано інформацію щодо там швидка доставка, там такого плану, тобто якісь переваги, які фактично перевагами не є, певні а, такі шаблонні заглушки, які стояли на сайті, ми їх прибрали, написали про практичний досвід, який у команди там десять років на ринку, що команда шукає попутні вантажі, як спростити і зробити вигіднішою логістику, ось і так далі. Тобто переписаний текст про нас, переписаний з використанням легкої анімації, яка не сповільнює сайт, але разом з тим виглядає більш презентабельно, більш цікаво. Таким чином переписані всі сторінки, як я вже згадав, обмін повернення, контактна інформація і так далі. Ось, додали так, також розділ відгуків. До речі, відгуки ми, як ми зробили з відгуками? Так як на сайті їх не було, і у клієнта є другий магазин на платформі Prom, ми, відповідно, взяли реальні відгуки клієнтів з реальними іменами, скопіювали на платформу Horoshop. Тобто це не придумані відгуки, це відгуки реальних клієнтів, які замовили товар у цієї ж компанії, але на іншій платформі. Тобто вже, вже певна кількість їх є, перенесена, змінені дати, дати. Тобто такі, таким чином можна на Horoshop пропрацювати розділ відгуків. Додані посилання на соцмережі нашого клієнта, ось для того, щоб підвищити загальну довіру до, магаз... до, власне кажучи, продавця, клієнта і подивитися, які є поточні акції, там, чи яка інформація є ще у соцмережах. Ось, був повністю перепрацьований каталог, так як можете пам'ятати, раніше було у клієнта це все в горизонтальному такому меню, зараз це набагато зручніше, як на мене, зроблено у вигляді такої от кнопки з каталогом, і відповідно по кожному з розділів сайту ми зробили такі картинки, які допомагають швидше І зручніше орієнтуватися в меню, да, якби розуміти, що, що до чого, деякі товари є, тобто більш наглядно це все, і ну, як це виглядає більш професійно і цікаво. Так само ми перемістили певні розділи, які були категорії третього рівня, щоб це виглядало більш гармонійно. Ось, і наразі кожен розділ має ось таку картинку, яка є у кольоровій гамі відповідно самого сайту. Ось, розробили банери, у нас декілька банерів по основним категоріям товарів нашого клієнта. Відповідно, це у нас ось килимки для фітнесу, туристичні каремати, мати для спортзалу. Ось таким чином вони виглядають. Далі у нас ідуть хіти продажі. Ми тут окремо зробили, щоб був світлий фон, тому що фотографії були в не з прозорим пі ен джі форматі, а в JPEG з білим фоном, і на сірому це трошки негарно виглядало, тому через код ще додатково поправили ці моменти. Далі у нас ще йдуть два майже квадратні банери, вони трошки не квадратні, але це не суттєво, і виглядають вони і ведуть вони відповідно на розділі пазлів і резини, тобто ще ті категорії, які важливі для нашого клієнта. Також був, як я вже згадував, повністю перепрацьований блок переваг. Ми зробили акцент і пропрацювали ще окремо картинки по кожному з них. Отже, далі на головній у нас блоки розпродаж товарів, новинки. Ми відповідно пропрацювали тут так само плашки товарів, щоб вони були у кольоровій гамі нашого сайту, щоб це гарно виглядало. В такому вигляді розпродаж, новинки, можна перемикнути, подивитися. Далі популярні категорії, знову ж таки, з картинками груп до кожної з них. Ще один банер по художню гімнастику. Далі ми додали відповідно той текст, який є у нас про нас, в такому самому вигляді, як ми дивилися, і додали віджит Фейсбуку, додатково трошки заокруглили тут через код краї, щоб це гарніше виглядало. Ось, відповідно, в такому вигляді і всі публікації, які відповідно будуть у нашого клієнта в соцмережах, вони будуть автоматично підтягуватися на головну сторінку сайту. Ось, і відповідно нижче йде у нас блок відгуків, про який сказав раніше, він синхронізується, тобто з тим, що додають клієнти вже у цей блок. Ось, ну і футер у нас в кольоровій гамі нашого сайту, так само соцмережі. Ось тут ніяких таких немає особливих, особливих моментів. А, так само давайте ще подивимося картку товару, те, що ми дивилися в першій версії. Відповідно, те, що було до. Ось ми повністю змінили розташування елементів. Якщо пам'ятаєте, лівий бок був такий вузенький досить. Зараз великий блок фотографії, яку можна подивитися деталізовано більш, да, і у нас, відповідно, вже нижче фотографії йде опис, можна залишити відгук або коментар, правіше характеристики, потім перепрацьований, перепрацьований блок доставка, оплата і гарантія, так само з легкою анімацією, щоб це виглядало більш презентабельно і цікаво. Ось. І, відповідно, маємо більш е, легкий для сприйняття блок е, з фото, да, з блок картки товару. Ось, і в такому форматі він виглядає. Блоки, дивіться, також, тобто подібні, знаходяться нижче і нижче, відповідно, товари, які клієнт переглядав. Тобто в такому набагато більш зручному форматі це все відображається. Ось, і таким чином, відповідно, на сайті це все працює. Можу сказати, що за період, коли ми це все доопрацьовували, у клієнта працює реклама, ми займаємося в нього рекламою, ну, наразі в Гуглі, і, відповідно, зараз приріст близько ста відсотків по сумі замовлень, там близько вісімдесяти відсотків по кількості замовлень. Є якби загальні, скажімо так, причини, да, там є сезон, але я впевнений, що так само в цьому прийняла участь і наше допрацювання, да, тобто юзабіліті стало кращим, виглядає сайт більш професійно, і, відповідно, це так само впливає на його конверсійність. Ось, тому що є з чим порівнювати. Пром ми не допрацьовували, Horoshop допрацювали, відповідно, пром так само показав ріст, але менше. Horoshop відчутно краще зріс. Друзі, окремо хотів би показати відповідно мобільну версію, так само було доопрацьовано, перероблені відображення блоків. Ну, загальний вигляд, давайте я відповідно одразу пройду більш детально і покажу, що, що саме було зроблено. Адаптовані банери, так само три банери для, для головної. Ось, відповідно, каталог товарів зручний, де знову ж таки відображаються картинки для зручної навігації, тому що за замовченням тут просто без картинок, воно досить так злитно все виглядає і складніше для навігації. Відповідно, новинки, переваги, те, про що ми вже говорили в десктопній версії, хіти, розпродаж, художня гімнастика, інформація, яка не повністю відображається, можна продивитися через кнопку «Читати повністю» і відгуки про магазин. Ось, якщо казати про картку товарів, то вона так само такий вигляд має: картинка, купити в кредит, замовити швидко, потім характеристики, опис.
Ось в такому, в такому форматі це все зроблено, аксесуари відразу можна повністю продивитися. Доставка, оплата, тобто досить зручно все організовано. Ось, і відповідно на мобільній версії так само виглядає вже по-іншому. Я одразу не показав вам, як, як, яка була мобільна версія, ось, але ну, з нею так само було, було проведено ряд робіт. Ось, і, власне кажучи, результат ви можете бачити. Отже, резюмуючи, кардинально перепрацьований сайт, вже маємо позитивну динаміку щодо продажів, тому що підвищилося, в тому числі юзабіліті. А клієнт задоволений, ми вже почали працювати окремо по S E O оптимізації для цього сайту, тому що клієнт бачить наш підхід і, відповідно, ну, так само вже цікавиться іншими послугами. Ось такий кейс. Якщо потрібні вам допрацювання по вашому сайту, або створення сайту з нуля, або рекламні послуги, S E O-просування, звертайтеся, можемо проговорити, доопрацювати, запустити, тобто будь-які варіанти, які зможуть допомогти вашому якому бізнесу розвиватися. Дякую за вашу увагу. Це був кейс від компанії DigitalsOK і в разі потреби звертайтеся. Всім на все добре.